В Україні активно реалізується програма ментального здоров'я «Ти як?», заснована першою леді України Оленою Зеленською. Сьогодні до Ірпеня завітали координатори цієї програми з різних регіонів.
Координатори вже відвідали багато областей. Ми були на Вінниччині, Харкові, Хмельниччина. І сьогодні ми в місті славному герої Ірпінь, щоб показати ті сервіси з психічного здоров'я, психосоціальної підтримки, послуги з охорони психічного здоров'я – це не лише медичні заклади, там, де людина може відновитися душею, там, де людина може отримати ресурс.
Саме про немедичні послуги з охорони ментального здоров'я і розповідали в Ірпені. Гостей познайомили з закладами культури міста, які вже давно стали соціальними хабами. Тут проводять різні заходи для родин загиблих воїнів, внутрішньо переміщених осіб та інших категорій населення, які потребують підтримки.
Яка ж може бути реабілітація, чи буде вона довершеною, якщо це буде не пов'язано з культурою і мистецтвом, чи переплетено принаймні. І сьогодні наші заклади, наш Ірпінський музей і бібліотека демонструють, як ми працюємо у сфері психологічного здоров'я і також психологічного розвантаження. Наприклад, ось якщо ми говоримо про наші мовні курси теревені, то чи почувається людина ментально здоровою, коли вона хоче розмовляти українською мовою, коли вона хоче вчити українську мову, але не має такої можливості. Тому ми вважаємо, що, наприклад, ось такий чи начебто звичайний приклад, і воно слугує ментальному здоров'ю.
Гості відзначили і позитивний досвід Ірпеня з меморіалізації та вшанування пам'яті загиблих.
Що мене дуже вразило, це ваша дошка пам'яті. Дуже вразила, і це дійсно чудово. І, можливо, я неможливо, обов'язково в своїй області розповім, що я таке бачила, що таке є. Це заслуговує втілювати, поширювати цей проект надалі.
Це місце таке місце сили, мабуть, України, місце стійкості, яке надихає, надихає продовжувати боротьбу. А наша стійкість – це саме одна з характеристик нашого ментального здоров'я, ментального благополуччя.
В Ірпені потужно реалізується програма. Дійсно бачимо гостинних людей, місто, яке дбає про своїх мешканців. І тут таке враження, що на кожному куточку, куди б ти не звернувся, по тебе продбають. І це дійсно дуже заспокоює і підтримує.